УКРАЇНСЬКІ ВОЯКИ, а також ті, хто перебувають поруч вас. Хочу поділитись з вами геніальним оповіданням Олександра Довженка «Воля до життя». Нещодавно я згадав про це оповідання, і мені здалось, що воно може допомогти багатьом з вас, і живим, і пораненим. Деякі місця я коротко, стисло прокоментую. Мені здається, що з першого разу складно помітити той сенс, який закладений в словах автора. «Скажи мені, друже, – спитав я армійського хірурга Миколу Дудка, – ось ти працював на фронті півтора майже року. Ти різав сотні людей, тисячі, спокійно поправив мене хірург. Тисячі. Я заплющив очі, намагаючись уявити собі страждання, зойки тисяч людей, тисячі благальних очей. О, скажіть, докторе, скажіть, який величезний труд, яке напруження всіх почуттів, подумав я вголос. Звичка. Так, можливо. І ще скажи мені, коли ти кидався отак щодня, за звичкою, у саме полум'я людських страждань, що ти знайшов там, у людині, в тій безлічі й різноманітності каліцтв, чи знайшов ти будь-що невідоме, нове, яку-будь таїну в людині на війні? Чи ти далі свого ножа не бачив і нічого не знайшов? Знайшов, сказав мій друг і заходив по кімнаті, пригадуючи, мабуть, свої найскладніші криваві справи. Я стежив за ним очима і, зізнатись, заздрив йому, бо в глибині душі благоговів перед його фахом. Рятування людського життя і полегшення страждань завжди здавались мені найвищим, найшляхетнішим покликанням людини. «Воля!» – промовив хірург, спинившись і навіть гупнувши своїм здоровим мужичим кулаком по столу. «Людина на війні – це воля. Є воля – є людина. Нема волі – нема людини. Скільки волі, стільки й людини. Ось що я знайшов».
Ах, як не хотілося йому падати, як не хотілося кидати автомата. Та автомат вже випав з рук, і вже нічим було його підняти з брудної землі. Праву руку, правда, лише злегка зачепило мінним осколком, уламком, а ліва висіла, скривавлена вщент, і кров била фонтаном з жахливо скаліченого плеча. Що робити? Спинити кров? Чим? Не спиняється, тече. Тоді розвідник Іван Карналюк кинувся бігти. Мозок його запрацював з шаленим запалом. Побіжу, думає, поки не зійшов кров'ю. Аби не впасти, аби лише не впасти, ні, доб'ють прокляті. О, прокляті, будьте ви прокляті, доб'ють, не доб'ють, не доб'ють, не доб'ють. Карналюк біг, тремтячи від несамовитого гніву. Здавалось, якби стрів на дорозі фашиста, рашиста, зубами без рук роздер би на місці. Вибігши з небезпечної зони, він якось зразу втратив лють та спинився. Спинився, затужив і розтанув, мов той віск на сонці, і впав. І здалось раптом Іванові, що впав він дивним способом, не на землю, а в якусь начебто воду, і бистрина понесла його, вируючи і крутячи між дерев, хмар і сіл, і несподівано принесла додому, мов у казці. Батько, мати, дід, баба, сестри, та всі такі добрі-добрі, ласкаві. Іван, це ти наш Іваночко? І рідна хата край села, і стежка в саду біля хати, а стежкою біжить вона, найдорожча Галина. Іван, Іван повернувся, Іваночко, Галю. Карналюк розплющив очі. Втрачаю свідомість, прошепотів він і злякався. Іван Карналюк був звичайним рядовим бійцем, і особливих геройств за ним не числилось, хоч він і вбив вже снайперським способом з півтора десятка рашистів, не беручи до уваги стрільби по них взагалі. На зовнішній вигляд в Івані теж не було нічого героїчного. Середній на зріст, стрункий, сіроокий юнак, родом з чудового Поділля, літ йому 25, він був рідним сином величної епохи, епохи великих робіт і Великої Вітчизняної війни.
Він був одним з багатьох мільйонів юнаків, які всіма своїми помислами аж до початку війни належали мирній праці. Він не змагався в силі і спритності ні на стрільбищах, ні на боксерських рингах. Він змагався там, де доблестю праці здобували собі славу, на всесоюзній сільськогосподарській виставці. Виставці найгарнішій, найпіднесенішій виставці людських можливостей і якостей. Там він здобув золоту медаль за такого фантастичного бика, який не снився, відколи світ стоїть, жодній ще корові. Він був подільський колгоспний пастух. «Втрачаю свідомість», – сказав він тривожно і голосно, мов бажаючи розбудити себе, спинити бистроплинну річку. «Стій, стій, не здамся». Карналюк підповз до дерева і щільно притулився раною до стовбура. Затиснувши таким чином розірвану артерію, він так зціпив зуби і так широко розплющив очі, і так не зажадав заплющити їх, що санітари, підбираючи ранком загиблих бійців, подумали, ніби перед ними труп з розкритими застиглими очима. «Живу!» – прошепотів Карналюк. В обличчі його не було вже ні кровинки. Битва гриміла день і ніч. В оббитій ряднами і простиралами сільській хаті хірург працював без перерви вже кілька днів. Перед його очима на столі розверзались такі безодні страждань, що всяка свіжа людина зомліла б або зійшла б слізьми, наближившись хоч на годину до цього жахливого жертовника війни. Вже винесли двох сестер в безтямі від багатьох безсонних ночей. Вже інші сестри й санітарки клали на стіл пошматованих людей. Смерть жерла багато здобич в цім бою. І решток від бенкету старої перепадало хірургові чимало. Хата тремтіла від гуркоту й вибухів бомб. На дворі лежали просто на землі бійці. Їх покладено в три черги за характером поранення – головні, порожнинні й інші.
Хірург стомився. Щоб підтримати силу і заощадити час, йому подавали їсти сюди ж, до операційного столу. Він був дуже здоровий з природи, але й у нього вже не вистачало сил. Він валився з ніг від втоми і занудьгував. Всяка справа має свою нудьгу. Йому не подобались поранені, і не подобалось вже навіть те, чим завжди він захоплювався в людях. Ну, що за чорт, звідки стільки терпіння? 14 місяців ріжу, і хоч би тобі один загукав, почав клясти, ненавидіти смерть, лаяти її, суку. Ні, мовчать, покірливі, думав він знесилено, та знов у тисячний раз шив людину з рваного кривавого дрантя. Наступний. Перед хірургом лежав Карналюк. Відколи його поранило, минуло 3 дні, і дедалі йому все гіршало. Жар в його знекровленому тілі перевалив давно вже за 41 градус. Страшна газова гангрена вразила його. Рука лежала біля нього, роздута до величезних розмірів, темна, в багрово-синіх плямах і пухирях та нестерпно смердюча. 3 дні не зводив з неї очей Карналюк. Він дивився на неї, як на смертельного ворога, і мовчав. Тут я хочу прокоментувати, звернути вашу увагу до оцієї деталі. Він не зводив очей зі своєї руки. А я знаю про те, що це зберігає зв'язок тіла з його частиною. Більше цього, зв'язок душі людини з теж частина тіла – це частина і душі. Простий оцей погляд на руку свою дозволяє їй залишатися в цій цілісності організму, залишатися живою. Продовжую далі. Хірург чудово лікував газову гангрену новим своїм методом, але руку Карналюка врятувати було вже неможливо. Пізно, сказав він безсило своєму помічникові, доведеться відтяти руку. Відтинайте, ріжте швидше, рішуче і хутко сказав раптом Карналюк. Здивований хірург повернув голову. На нього дивились широко розплющені сірі Карналюкові очі. Ріжте швидше, наказав він ще раз і навіть хитнув головою, мов зважившись откинути геть непотрібну руку.
Та не допомогла Карналюкові ампутація руки, не допомогла і протигангренозна сироватка, введена в його організм за особливим методом хірурга. Спроба перелити кров також не допомогла йому. Спорожніли його кровоносні судини. Газова гангрена росла. Від плечового суглоба вона поповзла вже через надпліччя до шиї. Роз'ятрене плече являло собою картину грізну і нестерпну. Коли його перевезли до шпиталю, він був вже без пульсу, в безнадійному стані. Життя покидало його. Зауважте, як автор пише. З одного боку життя, з іншого він. І це не одне і те ж. Життя покидало його, але ще лишався він. Але він не здавався. Свідомість не залишала його ні на хвилину. Свідомість, яке цікаве слово, яке цікаве явище. Свідомість має значення? Свідомість не залишала його ні на хвилину. Ні на хвилину він не втрачав свідомості, не хотів втрачати. І ні одна душа в палаті не почула від нього жодного зойку. Він мовчав, і вся його воля пішла на цей напружений, мовчазний опір смерті. Життя пішло від нього, але його воля, як пише Довженко, була при ньому, залишалась з ним, і він її використав. Останнє, що у нього було, що він мав. «Як ся маєш?» – запитав його хірург під час обходу палат та взяв за руку. Пульсу майже не було. «Нічого, добре. Скажіть, докторе, жити буду?» – прошепотів Карналюк, вдивляючись докторові, здавалось, в самісіньку душу. «Жити? Обов'язково, а як же?» Вдався хірург, як завжди, до своєї рятівної неправди і, помічаючи, що Карналюк вже вмирає, що жити йому залишилось лічені хвилини, відійшов до іншого пораненого, не призначивши ні перев'язки вже, ні яких-будь процедур. Карналюк зрозумів, що позбувся надії назавжди. Чужої надії.
Чекайте, докторе. Хірург ніяково озирнувся. Карналюк вгадав всі його подумки. А перев'язки вже не треба, га? Запитав він, палаючи у вогні гангрени і обпікаючи хірурга незабутнім поглядом. А що сказати хірургові? Що казати хірургам щодня коло ліжка вмираючих? Що? Ні, ні, житимеш. І пішов хірург з лікарями і милосердними сестрами до перев'язочної. А Карналюк відкинувся на подушку і заридав. Згадав він своє Поділля. Згадав він своє Поділля, золоту свою країну, свої широкі безмежні лани, сади, багаті череди і владику свого стада, бичка Мину, і стару Буг-річку, і Галину, любу свою, з якою він мріяв прожити над Бугом життя. Де ти, Галю, де ти? Подивись на свого Івана, бач. Оглянувся Карналюк, довкола самі лише поранені. Ось де я, як далеко, вмираю. Заметався тоді Карналюк на своєму смертному ложі, затріпотів, як підбитий птах. А це ж, до речі, все вібрації життя або воля його. Не вмирати, мститись над ворогом хотілось Карналюкові, жити. Прокляті, о прокляті! Ні, понесу помсту на вашу голову, хоч в одній руці. Понесу! Застогнав воїн, заскреготав зубами і вщух. Після обходу палат хірург пішов до перев'язочної. Дав розпорядження щодо порядку перев'язувань і присів біля вікна. Ранок був хмарний, сірий. Хірург опустив голову на руки і замислився. Раптом сильний грюкіт у двері змусив його здригнутися. Хірург глянув – Карналюк. Він стояв у дверях у самій білизні, в мокрих від крові й гною бинтах і весь в холодному поту.
Перев'язку, застогнав Карналюк і, простягнувши вперед праву руку, рушив до операційного столу. Жити хочу, давайте мені перев'язку та все, що треба. Карналюк йшов до операційного столу, розхитуючись, мов на палубі корабля в ураганному морі. Вражений небаченим видовищем, хірург прикипів до місця. Страшний був Карналюк і прекрасний. Ви думаєте, я вже помер? Перев'язку дайте! Жити хочу! Чого ж ви стоїте? А! І Карналюк впав на руки лікарів. Схвильований хірург підняв його, як хлоп'я, і поклав на стіл. Ви думаєте, вам пощастить його врятувати? Спитав у нього асистент, вбігаючи у перев'язочну. Він вже сам себе врятував, сказав хірург дзвінким голосом. Тримайте, так. Ну, тримайте ж, чорт би вас забрав. Асистент подав йому зі звичайною точністю і швидкістю потрібні інструменти. З хірургом сталося щось дивне. Він ніби весь перетворився. Він почав працювати весело, з надзвичайною енергією і, працюючи, милувався Карналюком. Ах, ви гляньте, який велетень, яка грудна клітина! А плече яке, га? Говорив захоплено хірург, обробляючи моторошну рану Карналюка перекисом водню і накладаючи на неї асептичну пов'язку. А ноги які, а шия, а хода ж, ви бачили, як він війшов? Стрункий, як Бог. Камфору, кофеїн, так, чудово, оце юнак, ви подивіться, які м'язи. Як він війшов, га? Як це він війшов? Адже він лежачий хворий, дивувалась сестра. Ат, що ви в цьому тямите? Але ж де він набрався тієї снаги? У нього ж не було пульсу, казала друга сестра. У нього була воля. Тримайте. Ви думаєте, він житиме? Він житиме більше за нас з вами. Тримайте. Так, повірте мені, він зробив для свого життя вже в багато разів більше, ніж ми оце тут робимо. Бинт. Хірург працював з надзвичайним натхненням і любов'ю. Ніколи ще не хотілося йому так палко врятувати життя людини, як зараз. Іван лежав перед ним в глибокій нестямі. Але його могутня воля до життя передавалась лікареві і сповнила його вщерть. Він лежав у нестямі, але його могутня воля до життя, не саме життя, а воля, залишалися, так би мовити, активованими.
Лікар забув свою втому, свої безсонні ночі і працював, як після живодайного сну і освіжної ванни. Працював легко і радісно, і сонце, яке зазирнуло на хвилинку з-за хмар в операційну, мов усміхнулось йому, наче обіцянка щастя. Так сила опору смерті помножила силу лікаря, і цю силу лікар вертав хворому. Вливши йому ще раз протигангренозної сироватки і півлітра крові, хірург велів дати оперованому теплого вина і гарячого чаю та довго зігрівати його у ліжку. Згодом у того почав помічатись пульс, порожевіли щоки, і Карналюк відкрив очі. В сірих очах, як і перше, горіло те ж саме питання. Всі четверо, хірург і асистент, і сестри, ствердливо хитнули йому головами і, відвернувшись, відвернулись схвильовані. Карналюк глянув на хірурга і усміхнувся. Ви виграли генеральну битву майже без всяких засобів до перемоги, сказав зворушено хірург. Дякую вам, ви навчили мене жити. Я схиляюсь перед шляхетством вашої волі. Коли Карналюка виносили з операційної на койку, йому аплодувала вся палата. Поранені з гордістю дивились на свого товариша та радісно дякували йому. Їм також передавалась його воля до життя. Подумайте, брати мої, про це. І коли з ким в бою що трапиться, все буває. Вирішуйте тоді на койках перемогу кожен для себе. Виймайте тоді з чудодійної прадідівської скриньки коштовне зілля, корінь життя, і нюхайте його, вбирайте в себе його дух, і гризіть, і живіться ним день і ніч, волю. Обов'язково поможеться. 1942 рік. Олександр Довженко.